Ненька Україна. В блакитнім небі сонце, світ зорина. Це наша рідна ненька Україна. І дуб могутній, і краса калини – це наша горда ненька Україна. Вчуваєшся, мов нації частина, бо ти і я, і всі ми Україна. Ти щедра, добра, щира і гостинна, найкраща в світі ненька Україна. Ці пшениці й жита справіку живлять, і я без тебе ні, не зможу жити. Ми возведемось феніксом з руїни за тебе, за найкращу і єдину, прадавню і вічну неньку Україну.